Розв'язування рівнянь у п'ятому класі. Дві задачі, які потрібно розв'язати, складаючи рівняння, і чотири рівняння. Так, суму числа двадцять чотири і невідомого числа збільшили у шість разів і одержали сто вісімдесят. Знайдіть невідоме число. Нехай невідоме число х. Х невідоме число. Суму числа двадцяти чотирьох і невідомого числа. Сума – це додавання. двадцять чотири додати невідоме число – це сума. І цю суму збільшили у шість разів. Беремо суму і збільшуємо у шість разів, значить множимо на шість. Одержали сто вісімдесят. Так, ми склали рівняння до задачі. Тепер розв'яжемо його. Наше невідоме у дужках ми маємо два множники. Перший множник шість, другий вираз двадцять чотири додати х, вираз у дужках. Тому знайдемо невідомий множник двадцять чотири додати х, це невідомий множник. Для того, щоб його знайти, потрібно добуток розділити на відомий множник. сто вісімдесят розділити на шість – тридцять. І знаходимо тепер х як невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Маємо шість. Відповідь шість. Невідоме число. Наступна задача аналогічна. Якщо невідоме число зменшити в чотири рази і до результату додати п'ятдесят, то одержимо вісімдесят два. Знайдіть невідоме число. Нехай невідоме число х. Зменшуємо невідоме число у чотири рази. Зменшити у чотири рази – це означає поділити на чотири. І до результату додаємо п'ятдесят. Ви можете ставити відео на паузу і спробувати розв'язувати задачі і рівняння самостійно, а потім подивитися, як розв'язав я. Одержуємо вісімдесят два.
І так, невідоме число зменшили у чотири рази, зменшили у чотири рази, значить поділили на чотири і до результату додали п'ятдесят. Отримали вісімдесят два. Отже, ми маємо таке рівняння, і наше невідоме ховається як невідомий доданок спочатку. Знаходимо невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий доданок. Маємо тридцять два. Тепер наше невідоме, як ви бачите, ховається як ділене. Для того, щоб знайти ділене, потрібно частку помножити на дільника. тридцять два помножити на чотири – сто двадцять вісім. Відповідь: невідоме число сто двадцять вісім. Розв'яжіть рівняння. вісімсот розділити на вираз в дужках п'ятдесят шість відняти вісім ікс дорівнює двадцять п'ять. Невідоме ховається у дільнику, тому спочатку знайдемо дільник. Дільник дорівнює. Для того, щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене розділити на частку. Так, вісімсот ділимо на двадцять п'ять. Число двадцять п'ять у числі сто вміщається чотири рази, а таких сотень у нас вісім. Отже, маємо при діленні число тридцять два. Тепер наше невідоме х ховається у від'ємнику. Оце у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Знайдемо від'ємника. Для цього від зменшуваного віднімемо різницю. п'ятдесят шість відняти тридцять два – двадцять чотири. І остаточно наше невідоме є невідомим множником. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Так, відповідь. Корінь рівняння три. Наступне рівняння. Зменшуване, від'ємник, різниця. Знайдемо невідоме зменшуване. Для цього до різниці потрібно додати від'ємника.
Маємо чотириста сорок вісім. Зараз можна йти двома способами. Перший спосіб – знайти невідомий множник. Для цього добуток поділити на відомий множник. А другий спосіб – можна відкрити дужки. Для цього чотири множимо на шість ікс і додаємо чотири множимо на шістнадцять. Ну, виконаємо першим способом знаходженням невідомого множника. Для цього добуток ділимо на відомий множник. чотириста сорок вісім поділити на чотири. чотириста ділимо на чотири – сто. І сорок вісім ділимо на чотири – дванадцять. Отже, сто дванадцять. Наше невідоме ховається у невідомому доданку. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Так, шість ікс дорівнює сто дванадцять відняти шістнадцять – дев'яносто шість. І знаходимо х як невідомий множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. дев'яносто шість розділити на шість. Маємо шістнадцять. Відповідь. Корінь рівняння шістнадцять. Так, аналогічно. Міркуємо. Невідоме х ховається у від'ємнику. Для того, щоб знайти від'ємника, ми від зменшуваного віднімемо різницю. Маємо сто. А тепер підемо іншим способом. Не знаходженням невідомого множника, а розкриттям дужок. Пригадуємо, для того, щоб розкрити дужки, ми користуємося розподільною властивістю множення. Розподіляємо множник між кожним числом у дужках. Тоді отримуємо два множимо на вісімдесят – сто шістдесят, два множимо на два ікс – чотири ікс. І знак, який у дужках, ми залишаємо. Якщо мінус, значить мінус. Якщо плюс, то записуємо плюс. Тепер наше невідоме ховається у від'ємнику. Щоб знайти від'ємника, ми від зменшуваного віднімаємо різницю.
І остаточно наше невідоме являється невідомим множником. Для цього добуток ділимо на відомий множник. Відповідь: корінь рівняння число п'ятнадцять. І останнє. Ділене, дільник і частка. Щоб знайти ділене, потрібно частку помножити на дільника. двадцять помножити на три. двадцять помножити на три – шістдесят. Тепер наше невідоме ховається у доданку. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. шістдесят відняти п'ятдесят два – вісім. І остаточно наше невідоме є дільником. Для того, щоб знайти дільника, потрібно ділене розділити на частку. сто шістдесят розділити на вісім – двадцять. Отже, відповідь – корінь рівняння число двадцять. Для того, щоб переконатися, чи правильно розв'язані рівняння, ви знаєте, що необхідно робити перевірку. Для цього число три підставляємо у рівняння в умову. вісім помножити на три – двадцять чотири. п'ятдесят шість відняти двадцять чотири – тридцять два. вісімсот розділити на тридцять два дорівнює двадцять п'ять. Отже, двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять, ми отримали правильну числову рівність. Отже, три є коренем рівняння. Аналогічно зробіть перевірку на правильність, чи дійсно корені, які я знайшов, є коренями цих рівнянь. Так, в кінці відео подібні чотири рівняння і дві задачі зробіть вдома.